Слава Україні! Мої друзі, сьогодні ми розберемо основні варіанти італійської партії. Є 4, є 5. Думаю, всі розуміють, на що ці ходи, щоб мати шлях для слона, для ферзя і просто захопляти центральні поля. Аналогічно для чорних. Кінь F3, нападаємо, кінь C6 захищаємо. Далі слон C4. Нападаємо на цього пішачка. Є варіант як кінь F6, зараз вам швидко покажу. Є як варіант як слон C5, це основний. Ну, почнемо з кінь F6. Кінь F6. Ми граємо кінь G5, нападаємо на цього пішачка двома. Єдиний хід, який утримує рівновагу, це D5. Ми обов'язково б'ємо пішачком, адже якщо ми вдаримо слоном, він вдарить нашого коня, і виходить така неприємна позиція. Наш кінь тут виходить бездарем, а в нього виведений і кінь, і ферзь, і пішак в центрі. Тому так, друзі, ми не граємо. Ми б'ємо іменно пішачком. Конем вони також тут це не може бити. Вдарять вони конем, в них будуть величезні проблеми. Зараз вам покажу. Кінь F7, б'ємо, жертва. Вони б'ють. І граємо ферзь F3, нападаючи подвійно на цього коника. Логічно, вони захочуть захистити. Граючи король E6, ми нападаємо ще раз. Кінь B3. І всі наступні зусилля безуспішні, адже тут нема захисту і перевага ведеться за білими вже. І іменно білі грають на перемогу. Тому ми чорні грамотно грають кінь А5, нападаючи на слоника. Слоник може відійти як і на слон Е2, так і на слон Б5. Розглянемо основний варіант, адже слон Е2 – це сумний хід, нудний. Слон Б5, прикриваємося С3, щоб знищити центрального пішка, ДЦ, БЦ, і вже тут слон виходить на Е2. Далі тут один з основних варіантів — це хід або кінь на поле d5, або h6. Зазвичай тут грають h6 люди. На поле h3 нема сенсу відходити, бо вдари на слон, спортить нам структуру, все буде погано. Адже у нас лишній пішак, ми мусимо захищатися. Кінь F3, нападаємо на пішачка. Вони грають вперед зазвичай, Е4, і тут грається кінь Е5. Тут на нього можуть нападати, ми його будемо захищати любими способами. Тут ведеться дуже жорстока боротьба. Тому, друзі, якщо ви не знаєте цього варіанту, а якщо ви за білих, а особливо за чорних, не грайте кінь F6. Граємо слон C5. Кінь G5 зараз не можна зіграти, тому що тут ферзь прикриває оце поле. Тому чорні що можуть зробити? Чорні можуть зробити зразу хід D3, але правильний хід тут кінь C3. Розвиваємо фігуру, захищаємо. Кінь F6. І тут хід D3. Нащо ця ідея? D3.
Ущемляємо центр, бетонуємо. І ідея, якщо чорні так необачно зроблять рокіровочку, можна і зіграти слон c5. Чорні такі, ура! Зразу з темпу виведемо пішачка. Але ми б'ємо їхнього коника, вони не хочуть, звісно, портити структуру, б'ють ферзем. І ми граємо кінь d5. І ферзь зобов'язаний вертатися на це поле, щоб захистити цього пішачка. Адже чорні не хочуть програвати пішачка. Звісно, можна зіграти на оце поле, але тут почнуть свої проблеми бути. Там досить довгі варіанти. Тому ферзь вертається на d8 і все. Це такий основний варіант. Тому після ходу d3 за чорних, мої друзі, ми граємо h6, перекриваючи це поле. Скоріше за все, тут піде рокіровочка і аналогічний хід від чорних. D6, D5 тут неможливо зіграти, адже дуже багато захищають білі фігури це поле. Аналогічний напад. Зробимо ми якийсь необачний хід, наприклад, слон Е3, нам таке саме прилетить. Тому ми, друзі, граємо акуратно і граємо H3. Чорні зазвичай роблять рокіровку. І ми виводимо слона на Е3. Зараз поясню вам ідею. Ідея це, як мінімум, збити ворожого слона, щоб спортити структуру. Слон тут має пару варіантів відходу. Перший – слон b5, слон b4, зразу вам його поясню. Напад на коня хоче спортити там структуру, але це поганий хід, найгірший в цій позиції. Далі, хід слон d4. З надією, що поб'ємо ми конем, і буде отака зв'язка, але ми не дурні хлопці, тому тут просто б'ється ось так і ось так. Все спокійно виграється. І цей пішак дуже слабенький. І тут бажано все ж таки чорним зіграти слон b6, але ви ж зрозумієте, що тут є ще один хід. А якщо ви кмітливі, то є якраз хід слон Е3. Я зараз вам поясню ідею цього ходу. Б'ють слон Е3, і ми б'ємо FE пішачком і відкриваємо цю лінію. У нас стає активна тура, кінь перспективний, ферзь легко добирається до атаки і слон. А цей кінь незабаром потрапить до атаки, як і тура. Тому так ми не граємо, друзі. Мій друг пише до мене. Не зважати на це уваги. Тому ми тут граємо слон b6. Основний хід. Бити білим також невигідно через те, що ми вдаримо, вони поб'ють пішачком з АБ. Покажу вам.
І що? І все. Якщо вони поб'ють, в них відкривається зразу тура, і в них все прекрасно. Тому що я вам тут, друзі, рекомендую робити? Тут вже нема таких ходів, як основних. Можна, звісно, тура Е1 якось підключати, А3, Б5, Б4, вибачаюсь. Нема таких основних варіантів. Ну що ж, які ідеї вам можу порекомендувати? Зазвичай я як роблю? Я граю кінь d2 і хочу провернути ідею F4. Але будьте акуратні, не зівніть слона. Тому грайте спочатку Е1, кінь d2 і F4 прорветься ідея. Ви скажете, на що ця ідея? Тому що нам треба звільнити лінію і розбити центрального пішачка. Що ж, які для чорних тут ідеї, мої друзі? Для чорних ідей трошки менше, але також вони можуть вивести слона на Е6. Тут в нас ще буде також варіант, як зіграти кінь d5, так само як в чорних. Але цей хід на любителя. Через те, що якщо ви любите грати з двома слонами, ви граєте цей варіант. Тому що слон Е6, кінь d5, слон Е6. І тут коня бити не варто, тому що ферзь поб'є, і тут дуже бетонований захист, тому ми мусимо тут бити слоника, адже там не хочеться віддавати. Ми б'ємо, вони нас б'ють, відкривається тура, слоник активний, мусимо відходити. І тут вже, на мою суб'єктивну думку, перевага вже в чорних. Іменно вони тут вже малюють хід гри. Тому, друзі, тут кожен вибирає свої ідеї. Зазвичай, моя вам рекомендація за білих, тура Е1, відсувати коня чи сюди, чи сюди, неважливо. Звісно, краще сюди, бо кінь на краю дошці — це погано, і грати F4. Але чорних, друзі, слон Е6, агресувати кінь D4 зіграти десь, і провернути ідею С6 і D5. Ось такі ідеї є італійській партії. Звісно, я не професіонал, але основні схеми, тактики я вам пояснив. Ну що ж, друзі, будемо завершувати. Дякую всім за перегляд. Віримо в ЗСУ. Бувайте!